Якщо у вас є ще гарбузи і ви не знаєте, що б такого з них приготувати, зробіть цукати. Натуральний смаколик в 1000 разів краще за магазинні цукерки. Нічого складного немає, просто знадобиться час. Готувала осінню, а ось уже й під весну. Очищений підготовлений гарбуз кашових сортів порізати на шматочки довільної форми по 1,5 см. Старайтеся, щоб вони були приблизно однакові. Я готую 2 кг сирого, потім покажу, який вихід із цієї ваги. Цедра одного лимона плюс одного апельсина за допомогою зубочистки обшкрябати. Тепер вичавити сік із одного лимона і половинки апельсина. Другу половинку я з'їла. Такі запахи плинуть по кухні, що апетит розігрався нівроку. Варю сироп. 200 мл вода, пакет ванільного цукру, 600 г цукор. Ще я взяла бад'ян і 2 палички кориці, це за бажанням. Вичавлений сік цитрусових плюс цедра. Розмішати і на вогонь, хай закипить. Гарбуз у чималу каструлю і залити киплячим сиропом. Не звертайте уваги, що ніби маловато, сироп збільшиться. На вогонь і прокип'ятити 1,5-2 хвилини на помірному вогні. Я коли осінню готувала, робила це тричі. Зараз два рази. Прокипіло, схололо, прокипіло, схололо. Думаю, структура гарбуза втратила за зиму свою міцність. Ви маєте бачити, щоб гарбуз був м'якенький, але не розвалювався. Втретє я не стала кип'ятить. Виймаю на сито, хай стече. Потім розкладаю, увага, на силіконізований пергамент. До нього не прилипне після висихання. Залишки сиропу можна використовувати для пропитування тортів або поливати оладки. Це така пахуча смакота, ні в якому разі не виливайте сироп. Вмикаю духовку до температури приблизно 50-70 градусів. В ній має бути тепло, але не гаряче. Просто провірте рукою. У мене поділка стоїть мінімум і дверцята залишилися привідкритими. Осінню партію я сушила 5 годин, а ця в мене висохла майже за 9 годин. Ніч стояла, я навідувалася, перевіряла, не виспалася сьогодні геть. Тепер потрібно обсипати крохмалем і цукровою пудрою в рівних пропорціях по 1 столовій ложці. Не будуть злипатися. На виході вийшло в мене з 2 кг 710 грамів цукатів. Але я чимало з'їла ще сирими після варки в сиропі. Цукати цього разу вийшли на славу.